Всім саме величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Акції з 25 по 31 березня включно. І зараз ми з вами подивимося, які акційні товари на цей тиждень. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Дуже багато в акції набір різних кульок в наборами. І я звернув увагу, я це всі квіти вже показував, я звернув увагу, що тут, дивіться, нові лимони з'явились. Дивіться, яка гарна гілочка лимонами. 139 гривень, ось така гілочка, лимонна гілочка. І ще оці також, це також новинка, ну принаймні в нас, в нашій Аврорі, це новинка, тому що вперше бачу біла. Як вона називається, я забув. І є ще... Ой, дивіться, яка гарна. Красиві. Гілочки орхідеї. Так, бачу зараз оці підставки в акції гіпсові. По 39 гривень, були 69. Можна придбати ось таку ключницю, яка вішається на стіну. Такі медові соти. 55 гривень, була 74. Дивіться, такі у весняному дизайні соняхи, чи що воно, підсніжники. Прищіпки 29 гривень. Я зверну увагу на ці брелочки, тому що це також новинка, 24 гривні. Це також, дивіться, новинка із канцелярії, це є чинка для олівців. А це таке красиве, це також чинка для олівців, да? Да. Також чинка для олівців. 27 гривень. І це також чинка для олівців. А дивіться, які красиві ці резинки, да? Набір гумок канцелярських. <laughs> Мозок. Цікаво написали набір ручок гелевих кава. Кофі. 69 гривень. Ну, показую вам як новинки. Новинки сьогодні і відеоакції, що зі знижками, які продукти подивимось. Так, дивіться, я його купував. Він зараз 44 гривні. А я його купував за скільки? Не пам'ятаю. Ну, був 99, здається, повна ціна. Набір кольорових олівців лише за 5 гривень. Точно 5 гривень.
<laughs> 19 гривень, були 49. Набір фломастерів. А де ж ці фломастери? Де ж ці фломастери за 5 гривень? До речі, дуже хороша лампа, світиться різними кольорами, іде також пульт в управлінні. Так, давайте проб'ємо ціну. 169 гривень, це також показую вам як новинку. Так, ось так вона світиться. Ну, в темному положенні, звичайно, вона буде краще світити. І можна міняти кольори. А ось за рахунок цього пульта. До речі, дуже класно. Мені вона дуже сподобалась. І що я вам скажу? Я почекаю, поки вона буде зі знижкою, і обов'язково її придбаю. Ой, навіть бірюзовий є. Також можна додавати яскравість або знімати яскравість. Так, ось так додали. І вмикається та вимикається. Це дуже крута річ, чесно вам скажу. <laughs> Навіть використовувати його як нічник можна. І до неї ще йде підставка, тобто вона може стояти в стоячому положенні. Також в Аврорі зараз акція на годинники настінні по 99 гривень. Зверніть увагу, зараз знижка на ось цю LED-лампу, прищіпку 88 гривень. Також в акції ось такий ліхтар на два режими освітлення, керування однією кнопкою. Був 249, зараз 199. Прожектор. Зі знижкою нічники LED від мережі. Не знаю, як у вас, у нас це новинка. Ось такий дзвінок, який кріпиться, і кнопка, і сам дзвінок кріпиться на двосторонньому скотчі, батарейка входить у комплект, і це дуже зручно. Бездротовий. Так, 199 гривень. Взагалі-то, я думаю, що тут ще, знаєте, таке можна відеокамера така поставити, подивитись, хто ж це дзвонить. А це просто, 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 просто. Можна придбати за 5 гривень ось такий термометр кімнатний. А ось такий величезний зараз можна придбати за 24 гривні. Можна зекономити 10 гривень. В акції електричний паяльник. Комплект ось таких тримачів для номерного знаку. Зараз 77 гривень. В акції термометр кімнатний.
Степлер 119 гривень. Вогні денні, ходові 39 гривень. В акції замок навісний 69 гривень. Ось такий пульверизатор для води на півлітри можна зараз купити за 23 гривні в магазині Аврора. Це новинка, такі йдуть сумочки жіночі, також вони мають довгу шлейку, тут дуже багато відділень, 3 відділення і ще відділення є усередині. З такі, я не знаю, це мені здається, це міль чи це нічний метелик. Зі знижкою дощовик 33 гривні для дорослих. Плед двоспальний 155 гривень, мікрофібра. І ось такий флізовий можна придбати за 144 гривні. Рушники 74 гривні, ось такі для обличчя і кольори в асортименті. Зі знижкою зараз шкарпетки високі чоловічі 34 гривні з принтом. І ось такі шкарпетки чоловічі, високі, також можна придбати за 29 гривень. Зараз можна придбати дитячі колготи за 84 гривні. Шкарпетки сліди 14 гривень. Шкарпетки жіночі, високі 29 гривень. Для пухнастиків привезли ось такі лежанки. А, до речі, мій кіт мав не лежанку, а хатинку. <laughs> І він залазив в неї туди всередину і тільки ось сюди клав свою мордочку. 199 гривень, хороша знижка, 43%. Зараз для пухнастиків Фріскіс можна придбати за 11 гривень, смаки в асортименті. Також клуб 4 лапи в акції 13 гривень і Фелікс Фантастік 14 гривень. Консерва для дорослих котів Мяу. Так, кусь 29 гривень. Також консерва для собак 27 гривень. Ось таку тарілку для пухнастиків зараз можна придбати зі знижкою 50% 29 гривень. Також зі знижкою ось така щітка, яка кріпиться на кут, і кіт має сам прийти почухатись. 29 гривень. Це можливість зекономити зараз 10 гривень. Нашийники для собак по 39 гривень. І ось такі мацюпоньки по 34 гривні. Так, а ось такі можна придбати за 29 гривень. Знижка також 50%.
Іграшки для тварин. Цікаво, чи вони бавляться такими іграшками. Мій не бавився взагалі. Мій був одразу дорослий <laughs> кіт. За 119 гривень можна придбати ось такий паперовий рушник. Тут 500 відривів, двошаровий. Макулатура по 9,50 та по 9 гривень. Вологий туалетний папір 50 штук в упаковці, 27 гривень. Вологі серветки 84 штуки, 39 гривень. І мої улюблені чорні зараз по 49 гривень. Тут не тільки чорна упаковка, як я завжди наголошую, а й самі серветки чорні і дуже пахнуть круто. 120 штук, 49 гривень. Серветки звичайні, одношарові, 25 гривень, 180 штук. Зараз таку тацю можна придбати за 29 гривень. А ось такі таці по 39 гривень. Так, такого я не бачив. Це теж, мабуть, новинка для сушки приборів столових, да? Це також, бачу, новинка, ще недавно, мабуть, з'явились. Це також підставка для, можна, столових приборів, а можна навіть для канцелярії, 99 гривень. Тут 4 відділення. Зі знижкою ось такі гачки в упаковці 9 штук, 69 гривень. Ось такі металеві гачки, набір з 3 штук зараз можна придбати за 22 гривні. 15 гривень. Ось ці 34, можливість зекономити 10 гривень. Набір з 3 штук. Дивіться, які гарні котячки із хвостиком. Гачок — це їх хвостик. <laughs> Котяки, мені сподобались котієчки. Так, ціна 34 гривні, 4 штуки. В акції прищіпки 39 гривень. А ось такі 34. Так, ось ці я вам дозатори для мила показував, а ось це новинка. Це йде пластик, але надзвичайно цікаво, гарно зроблений.
В акції набір з трьох серветок вологопоглинаючих 14 гривень. Ось такі можна придбати за 15 гривень. Тут також 3 штуки. Ну і, звичайно, фрекенбок також в акції 5 штук 69 гривень. Ганчірки для прибирання підлоги 50 на 60 розмір, прошиті 11 гривень. Пакети для сміття Фрекенбок на 35-літрове відро із затяжками. Ось такі універсальні килимки, розмір 65 на 40. Також зараз можна придбати в Аврорі. Вони часто, ну, завжди в Аврорі, але часто чомусь чи швидко їх розкуповують, чи що. Один день є, а на другий день вже їх немає. 59 гривень. В кого зламаний термометр для плитки духової, можна зараз придбати в Аврорі за 69 гривень. Зараз за 9 гривень можна придбати ополоник. Бачу, ось такі бокси універсальні, також на них не дуже висока ціна, вони йдуть з кришкою та з двома ручками, 129 гривень на 8 літрів. Точнісінько такий самий, тільки йде на 5 літрів 88 гривень. На 2 літри 49 гривень. Ось такий можна придбати на 2,7 літри 55 гривень. Бокс на 3 літри 44 гривні. І ось такий великий бокс на 10 літрів 149 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок та мирного неба. Я сподіваюся, у вас все гаразд. Я вже йду знімати наступне відео.